Вітаю! Пропонуємо вашій увазі литу зелену засніжену ялинку висотою 235 см від інтернет-магазину elki4you.in.ua. На сьогодні є дуже популярні штучні ялинки, не лише тому, що це модно, але й тому, що це безпечно для нашої планети. Ялинка виготовлена по спеціальній технології, де кожну гілочку виливають в окрему форму. Напилена піною поліуретану білого кольору. Висота ялинки вимірюється від верхньої гілочки аж до підлоги, включно з підставкою. Діаметр становить 150 см. Ялинка складається з двох частин та металевої підставки. За рахунок цього ялинка є дуже стійкою. Для безпечного транспортування та зберігання на протязі багатьох років нашу ялиночку ми відправляємо в картонній коробці. Elki4you надають гарантію 12 місяців, пропонують низьку ціну від виробника, а також працює з наложним платежем по всій Україні. Тож, якщо ви шукаєте красиву, повністю схожу на справжню засніжену ялиночку, тоді лита зелена засніжена ялинка саме для вас. А ознайомитись з усім асортиментом ви можете в інтернет-магазині elki4you.in.ua. Наші менеджери залюбки допоможуть підібрати ялиночку саме для вас. Адже з нашими ялиночками всі мрії здійснюються. Тож бережіть себе та нашу природу. Чекаємо на ваші замовлення просто зараз.